З нами Ігор Бураковський на прямому зв'язку, це голова правління Інституту економічних досліджень і політичних консультацій. Пане Ігорю, наші вітання вам. Чуєте нас?
Власне, доволі цікава історія, як роз...
Да, чую, вітаю вас.
Так, пане Ігорю, стосовно та економіки і двигунів як одного з аспектів впливу, точніше не впливу, а ситуації в російській економіці, якщо банально в Гуглі вбити «економіка Р Ф», мені вибиває наступні новини.
Двигуна, да.
Масло стає делікатесом, на третій рік війни економіка Росії дала тріщину, колапс економіки Р Ф, коли холодильник переможе телевізор, Путін бреше про зростання економіки Р Ф, аналіз Інституту вивчення війни, Путін бреше громадянам про стабільність економіки, обвал рубля. Коротше, от в новинах, ну, колапс, все, обвал, колапс, немає економіки, вона зламалась. Да, у нас от двох зараз немає рожевих окулярів. Давайте реально подивимось на ситуацію. Що з економікою країни-агресора, якщо дивитись загально?
Ну, якщо говорити дуже просто, то дві тисячі двадцять четвертий рік став певною мірою поворотним роком в економічній історії Російської Федерації. Мова йде про те, що дійсно багато економічних проблем, які раніше були тільки в потенції, або про які говорили тільки великі оптимісти, і серед політиків, і серед експертів, вони сьогодні нагромаджуються, вже почали вистрілювати, вистрілювати в самий негативний спосіб. І свідченням цього є також те, що Володимир, Володимир Путін сьогодні намагається якимось чином отримати оперативну паузу для того, щоб навести певний порядок у себе в економіці. Ну, а за великим рахунком, якщо у тебе тридцять два відсотки бюджету, як це заплановано в Російській Федерації на дві тисячі двадцять п'ятий рік іде на війну, то зрозуміло, що економіки, економіці дуже важко винести таку ношу. Ну і, в принципі, все абсолютно логічно. Звичайно, хотілося, щоб всі економічні проблеми були і більшими, і були швидше, ну, економіка рухається так, як вона рухається.
Зрештою, все одно дуже цікаво, а який час, який запас міцності, який запас швидкості. сто сорок п'ять мільярдів доларів передбачив Путін на війну цього наступного року, зрозуміло, бюджет на наступний рік, але це ми розуміємо, що це видатки, які є офіційними, прописаними на папері. Так само ми підозрюємо, що, напевно, що пенсіонери, як ядерний електорат, вони будуть е, максимально довго отримувати свої пенсії і не будуть позбавлені тих всіх благ і, і щастя від Путіна. Які соціальні програми першими будуть страждати? І як будуть вирішувати питання на підприємствах В П К, в яких вже почалися затримки з оплатою за вже виготовлені одиниці техніки? Чи ніяк?
Ну, одразу скажу, що на сьогоднішній день, якщо уважно подивитися на путінський бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік, то фактично збільшення військових витрат, витрат, пов'язаних з обороною, тобто це якісь побічні витрати, і при цьому йде фактично вже, можливо, не дуже велике, але це не менше скороченого роду соціальних виплат. Тобто вже на сьогоднішній день економіка переходить на військові рейки, де перш за все йде перерозподіл коштів на користь війни. Це перший момент. Другий момент, що стосується запасу, ну, розумієте, тут є політичні і економічні речі. Економіка не працює лінійно, да, тобто тут можуть бути різні процеси, але в цілому просто економіка – це певна система, і нагромадження, можливо, маленьких якихось проблем разом в, в певній перспективі дає нам кризу, дає нам фактично економічний вибух. В усіх країнах, які переживали великі кризи, як правило, напередодні кризи було все нормально. Ну, були якісь проблеми, десь було там гальмування і так далі, але, як правило, криза, криза наступала дуже несподівано. Це той самий, так мовити, чорний лебідь, про який говорять і політологи, про який говорять економісти. Це з одного боку. Ну, а з іншого боку, я думаю, що на сьогоднішній день Путін дуже сильно контролює інформаційний простір. Путін в Російській Федерації і на сьогоднішній день, чесно кажучи, не очікує якихось великих, знаєте, виступів, незадоволення населення, і такий процес може тривати, тривати досить довго. Росія не Україна, я би так сформулював цю тезу, і я думаю, що ну, поки буде існувати якась така, от, так мовити, позиція, що їм видніше на горі, що якось будемо до цього прилаштовуватися, ну, до того часу ми не можемо очікувати якихось суттєвих політичних змін в Російській Федерації.
Та ну слухайте, у них декілька десятків тисяч багатоквартирних, там дев'ятиповерхових будинків мають нужники на вулиці. Ну, я, я думаю теж, що не на холодильник треба орієнтуватись, коли ми говоримо там про якісь наслідки від поганої економіки. Але в традиційному розумінні, коли ти там аналізуєш, ну, економіку будь-якої країни, ти ж дивишся на, на ринок житла, як у них там з забудовою, маркери, маркери так звані, так, інфляція, там облікова ставка. Але з Росією, наскільки я розумію, це не працює. Тому що там от ручний режим, гвинтики, шпинтики і так далі, і тому подібне. І тут Олена хоче щось додати, і я дам їй цю можливість.
Та, звісно. Е, І та, звісно, як корелюється оця фраза Путіна про чотири відсотки інфляції, мене дуже цікавить, з ставкою новою, яку вже пообіцяла очільниця Нацбанку вже в грудні. Ну так не працює. Жодна економічна теорія і жодна економічна практика не витримують ну, таких історій.
Чи є у нас зв'язок з паном Ігорем? Підкажіть нам, будь ласка, бо так виглядає.
Чи ми зламали зв'язок своїм питанням?
Одразу скажу, що в принципі сьогодні вірити...
Ага, є.
Угу.
Мене чутно?
Так.
Так, ми чуємо на вас.
Мене чутно, да?
Так.
Так, да, щось проблеми зі зв'язком. Я одразу хочу сказати, що російській статистиці треба вірити дуже і дуже обережно. І за великим рахунком російська статистика сьогодні не є дуже надійним джерелом даних. І якби, скажімо, ці всі проблеми з цією ж самою інфляцією були такими, як, як їх бачить Володимир Путін, як він описує, як він бачить, то тоді б, очевидно, не зростала і відсоткова ставка, облікова ставка Центрального банку Російської Федерації, і не робилися різного роду заходи для того, щоб якимось чином звузити ринок кредитування, який фактично веде до певного перегріву економіки і багато-багато інших речей. Тому в даному випадку, якщо ми говоримо про якісь статистичні показники, ну, наприклад, те ж саме економічне зростання, вони говорять про те, що зростання буде гальмуватись, це буде буквально там пару-тройку, так сказати, відсотків у дві тисячі двадцять п'ятому році. Це дуже мало для російської економіки. Зростання показує стан економічних проблем. В тому числі мова йде і про зміни в структурі економіці, мова йде про нагромадження великих проблем, пов'язаних з ринком праці, мова йде про багато чого іншого, мова йде про те, що виробництво літаки, з яких ми на сьогоднішній день починали, це, як правило, літаки, програми, які реалізовувалися в сподіванні на отриманні іноземних комплектуючих, іноземних верстатів, іноземної авіоніки, іноземних двигунів, іноземних композитматеріалів для виробництва е, крил тих же самих літаків. І це все, і це все воно накопичується, нагромаджується в Російській Федерації. З іншого боку, е, коли ми говоримо завжди про російську економіку, ми маємо якісь великі цифри, і ми дивимося, умовно кажучи, на Москву та Санкт-Петербург. В цілому, якщо подивитися на всі російські регіони, традиційно значна частина, майже сімдесят відсотків, якщо я не помиляюсь, це були регіони дотаційні. Тобто це були регіони, і вони такими залишаються на сьогоднішній день, яким традиційно було важко жити. Вони звикли до такого, так мовити, ну, я б сказав би, животіння. І це, в принципі, виробило таку певну, ну, я би сказав, стійкість, таку, знаєте, філософське ставлення до життя. Не жили багато, ну а взагалі це просто дійсно така цікава ситуація, коли тридцять відсотків не мають нормальних туалетів, да, коли значна частина, ну, в багатьох регіонах дуже високий рівень незабезпеченості газом у першої чи другої там газової країни-постачальника на світовий ринок. Ну, це модель російської економіки. Багатство, війна, корупція і при цьому населення, ну, до населення ставляться по так званому остаточному принципу.
Пане Ігорю, спасибі вам за те, що доєднались до розмови. Ігор Бураковський, це голова правління Інституту економічних досліджень та політичних консультацій, був на прямому зв'язку.